Вітаю вас! Одним з основних способів отримання доходу для компанії є продаж товарів клієнтам. Але перед тим, як щось продати, потрібно, щоб це щось з'явилося на залишку. Саме тому ми сьогодні з вами розглянемо процес купівлі товару на склад. Але для початку давайте ознайомимося з карткою товару. Для цього ми перейдемо з вами в модуль купівлі, товари, товари і відкриємо нашу картку товару «Стіл». Найголовніше, що треба налаштувати в картці товару для того, щоб ми могли його купити, це встановити галочку «Можна купити». Якщо ця галочка буде не встановлена, цей товар не буде з'являтися для вибору в документі замовлення постачальнику. Наступне, нам треба звернути увагу на тип товару. За замовчуванням існує три типи товару, але вони можуть поповнюватися при встановленні додаткових модулів. Основні три типи товару – це товар, що зберігається, це фізичний товар, по якому ведеться кількісний облік на складі. Послуга – це не фізичний товар, по якому ви не ведете кількісний облік. І витратний – це фізичний товар, але по якому ви не ведете кількісний облік, він у вас завжди є на залишку. Наступне, нам необхідно перейти на вкладку «Купівля». На цій вкладці ми визначаємо, хто є постачальником цього товару, також яка є ціна цього товару у даного постачальника, яка валюта придбання і термін доставки від постачальника до нашого складу. Цих постачальників може бути необмежена кількість, але зверніть увагу, що той постачальник, який йде першим в переліку, він є основним постачальником для даного товару. Зараз ми бачимо, що у нас є два постачальника – Меблевий світ та Стіл і стілець. У кожного з них різна ціна і у кожного з них різний термін виконання доставки. Також на цій вкладці ми можемо визначити податок, який буде сплачений постачальнику при купівлі цього товару, а також політику контролю виставлення рахунків. Що мається на увазі? При створенні документа замовлення на купівлю і його підтвердження, система Odoo автоматично робить розділення на дві гілки – складську гілку, де ми оперуємо кількістю товару, який надходить, і фінансову гілку, де ми оперуємо взаєморозрахунками з нашим постачальником. Саме рахунок виступає фінансовим документом. Тому при виборі політики контролю по отриманій кількості ми можемо внести фінансовий документ лише на ту кількість товару, яку ми фізично отримали на склад. При виборі політики контролю по замовленій кількості ми можемо сформувати рахунок одразу на всю кількість товару, яка є в замовленні.
Наступне, на вкладці «Склад» нам треба звернути увагу на маршрут поповнення цього товару на залишку. В даному випадку у нас є один маршрут придбання, але при встановленні додаткових модулів ця кількість маршрутів може поповнюватися. Ми бачимо, що товару у нас немає на залишку, тому ми можемо перейти в модуль купівлі і створити запит комерційної пропозиції. В документі нам необхідно вказати постачальника, у якого ми плануємо закупити цей товар. В даному випадку ми плануємо закупити товар у меблевого світу. Далі нам необхідно вказати, який товар ми хочемо закупити. Ми хочемо закупити товар стіл у кількості п'ять одиниць. Ви бачите, автоматично підставилася ціна з картки товару, яка відповідає ціні даного постачальника. Також ми хочемо додати товар стілець. Ми хочемо отримати двадцять одиниць. Ціна також заповнилася. Зверніть увагу, що автоматично в документі заповнилася очікувана дата надходження, тому що в картці товару ми вказали, що цей товар буде надходити через три дні після створення замовлення. Після того, як ми внесли всю інформацію по замовленню, ми можемо надіслати поштою це замовлення нашому постачальнику. Ми бачимо, що у нас сформувався електронний лист. Він сформувався з наперед встановленого шаблону електронної пошти, який ви можете налаштувати самостійно під свою компанію. Ми бачимо тут текст листа, а також сформовану друковану форму для нашого постачальника. Після того, як ми надсилаємо цей лист, статус нашого документу змінюється на замовлення на комерційну пропозицію відправлено. І в чатері ми також бачимо інформацію про надісланий лист. Наш постачальник може переписуватися з нами по цьому документу, його відповідь на цей лист буде відображена у нашому чатері з правої сторони. Після того, як ми узгодимо з постачальником всі терміни та умови, ми можемо підтвердити це замовлення. Після підтвердження ми бачимо, що у нас автоматично сформувався документ надходження. Це складський документ. Також у нас є кнопка «Створити рахунок», але при натисканні на цю кнопку ми бачимо, що система видає помилку, тому що у нас немає кількості, яку ми можемо виставити в рахунок. Нагадаю, тому що у нас політика контролю стоїть по доставленій кількості. Що ми можемо зробити? Ми можемо зайти в наш документ надходження Це складський документ, який бачить комірник на нашому складі. Він бачить, скільки йому потрібно отримати товару, і запланована дата перенеслася з нашого замовлення на купівлю. Після того, як товар по факту приїде на склад і комірник його прийме, йому потрібно вказати виконану кількість цього товару. Якщо він вкаже кількість, яка відрізняється від попиту, наприклад, ми можемо вказати, що нам приїхало двадцять стільців, але всього три столи. При підтвердженні цього документу система скаже, що ми встановили кількість менше від запланованої, і вона запропонує декілька варіантів подальших, подальшого розвитку подій. Перше – це створити дозамовлення, тобто на залишок на дві одиниці буде створений новий документ надходження. І його треба буде знову прийняти нашому комірнику на склад. Інша кнопка «Немає дозамовлення». Це та ситуація, коли постачальник сказав, що у нього немає такої кількості товару на складі, він не зможе виконати це замовлення в повному обсязі. І тому, якщо ми натискаємо «Немає дозамовлення», наш замовлення закривається, і ми більше не будемо очікувати від постачальника кількості товару, яка повинна буде надійти на склад. В даному випадку ми натискаємо «Створити дозамовлення». Ми бачимо, що цей документ у нас став в статусі «Виконано». Попит на стіл змінився з п'яти на три одиниці. Перейшовши назад в наше замовлення на, на купівлю, ми бачимо, що у нас є ще одне надходження. І в цьому надходженні ми бачимо, що тут відображений лише стіл, лише дві одиниці. Також, якщо ми зайдемо назад в наше замовлення на купівлю, ми бачимо, що у нас стала активна кнопка «Створити рахунок». Тобто, натиснувши на цю кнопку, ми можемо внести в систему документ «Рахунок від постачальника», але зверніть увагу, він вноситься лише на три одиниці для столу, тому що ми по факту отримали лише три одиниці. Що нам треба зробити? Нам треба вказати дату рахунку, який нам виставив наш постачальник. Давайте ми вкажемо це сьогоднішньою датою. Також ми можемо вказати референс рахунку, тобто це номер документу нашого постачальника. Згідно з цим номером ми потім зможемо швидко знайти цей документ в нашій системі для погодження його з банківською випискою або при спілкуванні з нашим постачальником.
Що ми тут далі бачимо? На вкладці «Елементи журналу» ми бачимо бухгалтерські проводки, які сформовані для нашого документу. Ми бачимо надходження товару на склад, ми бачимо розрахунки з постачальником, а також ми бачимо сформований рахунок по П Д В. Після підтвердження цього документу ми можемо зареєструвати платіж для нашого постачальника. Цей документ становиться в оплаті. Також після того, як ми отримуємо останню кількість нашого столу на склад, дві одиниці ми їх підтверджуємо, ми також можемо сформувати ще один рахунок, але вже на дві одиниці нашого столу. І також ми тут вказуємо дату рахунку і підтверджуємо цей документ. Після чого можемо зареєструвати платіж. Тепер ми можемо перейти в наш перелік товарів, і ми бачимо, що в наявності у нас зараз є п'ять одиниць столу і двадцять одиниць стільців. Це означає, що ми можемо їх продавати для наших клієнтів. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу і побачимося в наступних відео.